Усім вітання, мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися освітлення Освітлення власного будинку, тому що є певні нюанси, про які я хотів би вам розповісти. Говоримо саме про освітлення, про люсти, про лампочки. І я стикнувся з такою проблемою, з якою хочу з вами поділитись, тому що. Щоб ви не наступали на ті самі граблі і не купували неякісний товар. Зокрема, спробую все коротенько вам розповісти. У мене будинок, відповідно, в приміщенні висота від підлоги до стелі виходить 2,42 см. Дядько, я не маленький, 1,94 маю зросту. І мені хотілося так, щоб ну, були люстри якогось формату такого при. Потолочні, щоб вони не бовтались, тому що десь можу і головою зацепити, і рукою, коли одіваюся. Тому і був вибраний в такий формат з таких точкових світильників. В принципі, вони гарно виглядають, можна робити направлене освітлення і досить гарно. І, в принципі, вони мене і влаштовують, і вони гарно дивляться. Однак є певний нюанс. А нюанс заключається саме в самих. Світлових елементах, тобто лампочках. тому що є різні виробники. І коли я купував того виробника, який я зазвичай купую, тому що звик до нього в плані якості, звик в плані того, що цей товар, в принципі, ніколи не лабається, його на мене тоді не було. І знайти його в Україні теж я не зумів. Говоримо, зокрема, ми про ось такий стандарт-лампочок. Ось такого формату, таблетка така. GX53, по-моєму, так вони називаються. На той момент були ось такі лампочки від виробника євроламп. Відповідно, я їх купив, ніби вони працювали добре. Однак почали періодично виникати в будинку різного роду тріски, якісь мерехтіння, якісь шарудіння саме в ліхтарях. Я не розумів, я, можливо, думав якийсь контакт поганий, знімав лампочки, там, підгинав, тому що там така конструкція, що потрібно лампочку прижати і просто вставити, і вона стає в своє місце, такий, виходить, якби шоучок. Однак, коли я розібрався більш предметно і звернув увагу на лампочки, то виявилась слідующа ситуація. Зараз ви на відео все можете побачити. Що, лампочки знову ось тут потріскали. Нагрів маленький, де пластик не витримує, пожовтіла. До речі, знову кришка верхня не тримається. Ось ця. Тобто, вибачте, одною рукою незручно, але я відчуваю те, що якщо я зараз натисну, вона... Якщо можете побачити, ну, оця верхня не тримається. Ну, о, усе. Про якусь якість говорити важко. І, в принципі, всі лампочки. пожовтівши. теж потріскало усе. Після того, після от таких лампочок я придбав інші лампочки, поставив зараз і вони вже в мене працюють певний період. І ось з ними поки ніяких проблем немає. Звісно, вони трішки дорожчі. Рекламувати я їх не буду, по тій причині, тому що не хочу. Однак виробника ось цих лампочок уникайте. Уникайте по тій причині, тому що це виробник, який робить неякісну продукцію. Яка не відповідає заявленим вимогам. І коли буде ось такого формату, коли навіть жовтіють, тріскаються, це просто жахіття. І ви собі уявіть, що може відбуватися з часом, коли той пластик взагалі може десь поплаватися або ще щось. Тобто про якісь норми безпеки говорити взагалі неможливо. Сфокусуйся. Як виглядає саме кріплення? Бачите, воно похилено в похилену сторону. До корпусу, до середини. Ну, як таке може бути? І це нема різниці. Це нова лампочка, оце нова лампочка. І от подивіться, і точно така саме проблема. Воно криве. Тому будьте уважні, будьте обачні, тому що це ваша безпека і провів, до речі, зважування цих брендів, тобто лампочки, то ось ця проста лампочка. Ось ця проста лампочка. Важить в межах 30 грам, а того бренду, який я раніше купував завжди ставиком, важить 45 грам, тобто на 15 грам більше. Ось такі нюанси по життю трапляються, тому зважайте на виробників. Зараз дуже багато неякісного товару. Кажу, як людина, яка працює в сфері якби будівництва і досить часто стикаюся з такими нюансами, тому звертайте увагу, люди, які зацікавлені вам. Продати неякісний товар, їх дуже багато, повірте. Тому будьте виважені у своїх покупках, тому що це не тільки річ, яку ви використовуєте щодня, а також ваша безпека, ваше життя, тому що ось такі речі вони з часом можуть призвести до непоправних наслідків. Це коротке замикання і всі речі, які витікають з цього. Власне, ось таке відео. Якщо у вас залишаються додаткові запитання, обов'язково залишайте їх в коментарях. Ставте свої вподобайки, не вподобайки, діліться каналом, долучайтесь до каналу. Всім мирного неба та все буде в Україна!